У лікарні померла 27-річна жителька селища Глибока, яку днями жорстоко побили. Нагадаємо, 5 квітня її госпіталізували до лікарні. Буковинка отримала численні травми, забої та гематоми. У подальшому вона впала в кому унаслідок набряку головного мозку. За цим фактом розпочали кримінальне провадження. Наразі працівники поліції очікують результати судово-медичної експертизи.
Судово-медична експертиза повинна надати нам відповіді на запитання про наявність тілесних ушкоджень, кількість тілесних ушкоджень, від чого вони виникли, і причинно-наслідковий зв'язок між тілесними ушкодженнями і тим станом, який був у нашої потерпілої. Допитані всі очевидці, свідки вказаної події, ті, що встановлені органом досудового розслідування. Встановлено всю хронологію подій суботнього дня до моменту доставляння вказаної дівчини до лікарні.
Слідчі розглядають версію, що буковинку побив її 18-річний хлопець. Відомо, що раніше він вже наносив їй тілесні ушкодження.
В січні місяці вказаний хлопчина спричинив їй тілесні ушкодження легкого ступеню важкості. Кримінальне провадження було проведено досудове розслідування, кримінальне провадження було скеровано до суду. У суді судом прийнято рішення про закриття кримінального провадження у зв'язку з відмовою потерпілої від обвинувачення.
Як інформують у Нацполіції, досудове розслідування триває.